В католицьких колах час від часу можна почути, як масони проникли в католицьку церкву і намагаються зруйнувати, розвалити її зсередини. Про плани такої інфільтрації, такої діяльності можна прочитати, між іншим, в масонській інструкції, яка носить назву Alta Vendita. Але, дякувати Богу, є теж протилежні приклади. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! З вами отець Роман Лаба. Якщо не забудетесь, то підпишіться на мій YouTube канал. А сьогодні хотів би розповісти вам про масона, який навернувся і став католиком. Мова про пана Моріса Кає. Народився він в Талансі 24 вересня 1933 року в французькій родині. В цій родині були атеїстичні і антиклерикальні погляди, настрої. Моріс не був охрещений в дитинстві, як більшість французьких дітей того часу. Також не мав катехетичної формації, освіти, не готувався до таїнств, не приймав таїнств, а у віці 35 років він був посвячений в масонство підпорядкування Великого Сходу Франції, обедієнція Великого Сходу Франції. В цій ложі він залишався протягом 15 років, потім приєднався до розенкрейцерів, цікавився радіостезією, окультизмом, йогою, цігун, практиками Далекого Сходу. А окрім того, він був відомим медиком. Був інтерном в паризьких лікарнях, асистентом медичного факультету, практикував гінекологічну хірургію в Рен. Будучи, власне, хірургом, гінекологом, доктор Кає працював в центрі планування сім'ї, де активно пропагував контрацепцію та штучне переривання вагітності, аборти. Як вчений Моріс Кає дотримувався теорій Жана Моно, який твердив, що життя на землі виникло випадково. В віці 50 років в житті Моріса Кає відбувається важлива подія. Він супроводжує свою тяжкохвору дружину Клод в паломництві до Люрд. І там зазнає глибокого навернення. Про цей момент він розповідає наступне. У 1984 році масон, яким я був, жорстко впав з коня, дещо схоже, як у випадку святого Павла на дорозі до Дамаску. Того дня, в той момент, він вперше був на святій Месі, і там прозвучали слова Євангелія. «Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять». Слова з нагірної проповіді Євангелія від Матея, 7 розділ. Про своє враження Моріс Кає розповідає.
Це були слова, знайомі мені з масонського ритуалу для чину великого учня. Я також вперше побачив в освяченій хостії світло, яке марно шукав у 18 масонських ініціаціях. Пан Моріс Кає був на 18-му ступні масонства. Вражений, я почув внутрішній голос, який закликав мене принести жертву. Тому після меси я пішов за священником до захристії і попросив хрещення, щоби пожертвувати все своє єство Богові. Спершу Моріс Кає був в Галіканській православній церкві, а потім, відкривши велику вартість навчання Йоанна Павла II, перейшов до католицької церкви, де разом з дружиною отримали таїнство подружжя. Після виходу з ложі пан Моріс Кає отримував погрози від колишніх колег, між іншим йому погрожували смертю. До своєї власної смерті, яка настала 6 листопада 2021 року, тобто 2 роки тому, Моріс Кає був активним членом католицького харизматичного відновлення, а також членом Асоціації католицьких франкомовних письменників. Моріс Кає перебував в ложі Великий Схід Франції, так як вже було згадано, протягом 15 років. Там дійсно дійшов до високих ступенів втаємничення, був на 18 ступені, а також був членом Братства високих чиновників. Membre de la Fraternelle des Hauts Fonctionnaires, здається, так. В своєму свідоцтві, яке носить назву «Я був масоном», а також в різних інтерв'ю, пан Кає розповідає про наступні риси діяльності французького масонства і масонства в принципі. Спробую так по пунктах тезисно це представити. Масонство є спадкоємницею стародавнього гностицизму, який атакував християнство вже у перших століттях існування церкви, говорить пан Кає, і який намагався ввести у християнське вчення елементи язичницьких філософій. Тут хочу сказати, що тема гностицизму дуже обширна, тому не буду її торкатися в межах цього відео, натомість раджу вам з нею ознайомитися завдяки відеолекції пана Маршала Тейлора «Гностицизм», а це відео можна переглянути на каналі Вселенська Церква українською. Подаю посилання в описі до цього відео і дякую організаторам, ведучим цього каналу, цього проекту за цей чудовий переклад.
Ритуали масонської ініціації, говорить Моріс Кає, схожі з обрядами посвячення послідовників анімізму. Вони мають символізувати перехід із світу світських речей до світу священного. Профан, тобто кандидат в масони, піддається чотирьом випробуванням, які символізують землю, воду, повітря і вогонь. Він також повинен дати клятву зберігати масонську таємницю. Вона забороняє розкривати, оця таємниця забороняє розкривати імена братів масонів і діяльність ложі усім, навіть дружині. Тому не дивно, що Моріс Кає міг бути членом масонської ложі і супроводжувати свою дружину в паломництві до санктуарії Діви Марії Люрдської. Дружина могла навіть не знати його приналежності. Далі, до ложі не можна записатися, туди можна лише бути запрошеним. Ну і такий порядок, звісно, дає відчуття елітарності тим особам, яких запросили. Масони охоче посилаються на Біблію, але так само охоче посилаються на Упанішаду, Бхагавадгіту чи єгипетську книгу мертвих. Тобто Біблія, Святе Письмо не є чимось винятковим, унікальним, є однією із книг, однією із священних книг. Масони говорять про Бога, але зводять Ісуса до рангу просвіченої людини або просто пророка і ставлять його на один рівень разом з Буддою, Конфуцієм або Лао Цзи. Тут хотів би пригадати слова іншого масона, якого я вже наводив в одному із відео, пана Готфріда Йозефа Габріеля Фіндля. Це масон з 19 століття, який про релігійний досвід масонства написав наступне. В масонстві, наче в одному храмі, зустрічаються брати з різних країн і мов. Усі возносять очі до віковічного сходу, незалежно, чи їх уста вимовляють ім'я Будди, чи Брами, Аллаха, чи Єгови. Без огляду на те, чи промовляють вони слова Конфуція, чи Магомеда, Мойсея, чи Ісуса з Назарету, усі говорять про один дух правди і любові, який їх пронизує. Йдемо далі. Масонерія твердить про себе, що не є релігією, але прямує до створення такої релігії, яка б відповідала всім людям. Такої собі панрелігії, яка би об'єднувала всі позитивні елементи з різних релігій, щоби усі були задоволені.
В такому ключі можемо побачити, що так насправді <laughs> не Бог є в центрі такої релігії. Це є релігія, яка сотворена людиною на свій образ, на свою подобу. Вона там є в центрі. Масонство, каже пан Кає, особливо шкідливе для християнства, оскільки має вигляд не секти, а доброзичливого філософського об'єднання. Там є членські внески, демократична організація перших трьох ступенів, відсутність якихось видимих обмежень, відсутність відчутного такого промивання мізків. Але протягом 250 років діяльності масонство поступово і глибоко проникало своїми ідеями в законодавство багатьох країн: секуляризм, розлучення, контрацепція, аборти, декриміналізація наркотиків, евтаназія. Ці всі елементи, твердить пан Кає, ввійшли в законодавство багатьох країн саме за сприяння масонських лож. Масонство стверджує, що шукає істину, але виступає за релятивізм. Не існує однієї істини ні в релігійній площині, ні в моральній площині. Масонство вихваляє гуманізм, але мова про гуманізм без Бога, який цінує, прославляє і в центрі ставить людину. Бога іноді називають великим архітектором Всесвіту. Масонство присвячене пошукам істини, а точніше часткових істин, тому що масон не може відкрити будь-яку істину. Масон також відкидає будь-яку догму, тим самим роблячи релятивізм свого роду догмою. Звісно, неважко тут помітити суперечності. Ну і ясна річ, що таке догматизування релятивізму означає відмову від юдео-християнського откровення, яке твердить, що істина є об'єктивною категорією. І тепер увага! Пан Моріс Кає говорить дуже цікаву річ. Масони належать як до правих, так і до лівих партій. Але коли справа доходить до певних соціальних питань, вони таємно працюють разом, щоб ввести закони, які стосуються, наприклад, контрацепції, абортів, розлучень, одностатевих шлюбів, всиновлення дітей одностатевими партнерствами, узаконення евтаназії, ну, або якихось різних маніпуляцій з людськими ембріонами. То тут, що з правих, що з лівих партій, всі вони разом таємно працюють для цих цілей. А ви, дорогі слухачі, пригадайте, чи знаєте ви такі приклади, коли праві і ліві партії в дуже дивних питаннях співпрацювали між собою? Якщо пригадаєте, напишіть в коментарях. Буде цікаво.
Як приклад впливу на французьку політику, доктор Моріс Кає, впливу масонства, звісно, так, на французьку політику, доктор Моріс Кає наводить такий приклад, власне, легалізація абортів у 1974 році. Тогочасний президент республіки Валері Жискар д'Естен, який включив свою передвиборчу програму, власне, легалізацію абортів, найняв в якості свого особистого радника пана Жана П'єра Прасо, великого майстра Великого Сходу Франції. Натомість радником Сімоне Вейль, очільниці Міністерства охорони здоров'я, був доктор П'єр Сімон, великий майстер Великої ложі Франції та засновник, власне, оцього центру родинного планування. Так? В національних зборах Assemblée Nationale, французький парламент, проект був прийнятий без особливих проблем, адже масони зліва і справа голосували як одна людина, говорить пан Кає. Тут принагідно згадаю, що той згаданий П'єр Сімон ще в 1974 році запропонував дуже цікаву концепцію. Запропонував відійти від концепції людського життя як дару до концепції життя як матеріалу, яким людина може самостійно розпоряджатися. І, здається, ідеї пана Сімона дуже-дуже розвинулися з того часу. Тактика масонства полягає також в створенні низки організацій з благородними цілями та гаслами: гуманітарна допомога, благодійність, піклування про осіб з обмеженими можливостями, молодіжні організації і тому подібне. Деякі спеціалісти даної теми твердять, що до таких організацій відноситься Rotary Club, а також Lions Club. Це такі собі масонські дитсадки, які дозволяють спостерігати за людьми, потенційними кандидатами до ложі. Я не буду оцінювати цих організацій, бо є різна думка, різна опінія щодо них, але зацитую самого пана Моріса Кає, який назвав Rotary Club підводним човном масонства. Свого часу в католицькій церкві була офіційна заборона для духовних осіб належати, власне, до цієї організації. Так, на закінчення зазначу, що вчительський уряд церкви в понад 400 документах, уявіть собі, 400 документів, які забороняють католикам під загрозою відлучення від церкви брати участь в масонських організаціях, а, власне, документ Святого Офіціум з 20 грудня 1950 року конкретно забороняв духовним особам співпрацювати і належати до Rotary Club.
Заборона належати до цих організацій, до організацій, які шкодять католицькій церкві, які протирічать католицькій вірі, і, зокрема, теж до масонства, ця заборона була підтверджена кардиналом Йозефом Ратцінгером в документі, який носить назву Декларації про масонські товариства з 1983 року. Що ж, дорогі друзі, сподіваємося, що таких прикладів, як пан Моріс Кає, буде більше. І в цьому намірі молімося. На закінчення традиційно дякую вам за ваші донати, за ваші пожертви, які я використовую для закупівлі спорядження. Зокрема, найближчим часом будемо закуповувати балістичні плити. І якщо ви щось пожертвуєте на ці цілі, я буду вам безмірно вдячний. А не тільки я, а наші воїни хрестоносці. Про цю можливість я теж інформую в описі до відео. Бувайте здорові! Слава Ісусу Христу!